Комунальне підприємство «Бровари Благоустрій» дежурить круглосуточно по нашим дорогам. Відділ по утриманню доріг <clears throat> за суботу-неділю працювало по чотири одиниці техніки у нас. За суботу-неділю використано вісімдесят чотири піскосоляної суміші, чотирнадцять тонн солі і вісім тонн піску ми розсипали по нашим тротуарам. Зелене господарство е, займається кронацією дерев. Зараз в парку Шевченка цю кронацію дерев робимо. Можемо сказати, що на сьогоднішній день висіяні вже наші, будемо казати, квіти, які зійшли, деякі види ми вже почали попікірували в наших, в наших теплицях.
Слава Богу, а то я думав, ви вже в сніг садите.
Григорій Павлович, я хотів би сказати, для того, щоб посадити у травні місяці, їх треба зараз висіяти, тому що в травні місяці, о, але ж якщо подивитися, ти, що зійшло вже, звісно, серце радується, тому що вже хоч як і не, не сніг, але вже зелені росточки, там життя вже є.
І це вже радує, значить, весна близько, раз ви вже квіти висаджуєте.
Міськсвітло працює в своєму напрямку, світофорні об'єкти працюють, освітлення все те, яке по вулицях у нас було і по заявках ми працюємо, міняємо е, лампи. Хотілося б сказати, що ремонтно-будівельна дільниця займається своїми роботами. Сніг ми вивезли, той, який у нас був в парку, парк Шевченка, на Майдані вивезли, позабирали по дорогах той, який сніг образувався, зробили можливість, якщо буде сніготаяння, відкриємо зливові системи, для того, щоб пропустити воду. Хочу сказати, що фінансування підприємства не розпочато, в зв'язку з тим, що програма депутатським корпусом на сьогоднішній день не прийнята, але благодаря тому наказу, який був випущений про те, що ми повинні мати стратегічний запас на зимовий період, за що цього підприємство і працює.
Андрій Андрійович, ну в четвер буде сесія, я сподіваюся, що ці програми будуть підтримані. Значить, сьогодні те, що ми говорили, і ми проїжджали по дорогам. Це стосується Олег Миколаївич вас і Андрія Андрійовича. Вулиця Короленка, починаючи від ринку, там, де стоїть транспорт постійно, добратись до них прочистити неможливо. У нас буде плюсова температура, у нас закриті зливоприймальні колодязі. Ми втопимо місто. Значить, будь ласка, Андрій Андрійович, Олег Миколаївич, спільними зусиллями, якщо треба ДАІ, значить, звертайтеся, я буду викликати поліцію для того, щоб розтягнути цей транспорт і зробити прочистку зливоприймальних колодязів по вулиці.
Це сьогодні на контроль.
Ну, у нас залишаються ці проблеми в зв'язку з тим, що є такі, якщо проїхати по вулиці Незалежності і Черняховська, є видно ті машини, які, мабуть, залишилися на цілу зиму зимувати. Вони засипані снігом і все остальне.
Значить, оттягувати будемо, пока лед есть, будемо тянуть.
Але є, от громадяни жалуються на моє, тому що Стара Троїцька, вона в мене дуже опасна в якому виді.
Олег Павлович.
Тому що там вроді би, ну як ми не старалися, але ж налипання снігу, воно, яке переросло в голольот, будемо казати. Але е, підприємство працювало на совість, але ж громадяни не пішли нам на зустріч, тому що вулиця Старотроїцька, вона і так вузька, е, рух там повишений, тому що всі туди їздять. Але проблема в чому? Все те, що залишилося від громадян во дворах, вони викинули його на дорогу. І все те, що ми прочистили, звісно, після того, як громадяни викинули, воно рознеслося по дорогам, вийшло налідь.
Наледи, наледи получилось, да, я бачу.
Але ми працюємо в цьому напрямку. Вулиця Шолома Алейхема фактично відкрилася, Металургів теж відкрилася, працюємо ще по Старотроїцькій.
Добре, присаджуйтесь. Галина Миколаївна.